Сьогодні хочу поговорити з вами про переваги прямої мобілізації до нашої бригади і, в принципі, про рекрутинг, чому його не потрібно боятися. Відділення рекрутингу, як і центри рекрутингу, створювались якраз для того, щоб підняти довіру громадян, підняти довіру до мобілізації до бригад, а також щоб люди своїми навичками з цивільного життя змогли легко знайти посади в військовій справі і допомогти державі перемогти загарбника і здобути перемогу в цій війні. Тому, що я хочу вам донести в цьому повідомленні, це те, що пряма мобілізація працює, в принципі, як і в цивільному житті. Ви телефонуєте або бачите оголошення і відкликаєтесь на нього до нас, до рекрутерів, і ми, відповідно, підбираємо посаду, яка підходить вам. Ніхто вас не заставляє, ніхто вас не підганяє, що вам бистро-бистро, поки ви самі не вирішите, поки ви не знайдете в себе мотивацію доєднатися до війська, вас ніхто забирати не буде.